Ми знову розпочали відлік тривожного воєнного часу. Знову ллється на нашій землі кров. Відлік ведемо від Небесної Сотні і до сьогоднішніх днів. Ти думаєш, я стала на коліна? Я тільки зав'язала берці. Жіноче ім'я в мене Україна, любов і гордість оповили серце. Ти думаєш мене здолати? І грози, і гради ранять мої груди. Не раз приходилось мені вмирати, щоб знову відродитися і бути. Та вірю я, зацвіте калина, і кануть в небуття на схід тумани, що мати дочекається на сина, а я схилилась рани перев'язати. Стою на краю я прірви і молюся, і ум, і віра, і надія в серці. А ти чекаєш, що я похитнуся? Ні, я схилилась тільки зав'язати берці.